І так, перша доповідь. От ви бачите, ми поставили доповідь, якраз присвячену найбільш актуальному питанню, наскільки ми можемо якісно в сучасних умовах використовувати антимікробну терапію. Чому це важливо? Давайте з вами будемо розбиратися. Ви бачите карта. І на карті показано, скажімо так, різними кольорами, наскільки якісно зараз в Європі вивчається питання антимікробної резистентності. І от коли ми говоримо про антимікробну резистентність, ми не говоримо про всі бактерії. Зараз переважно вивчається 6 основних патогенів, які є такі знакові, які показують, як відбувається питання антибіотикорезистентності. Ці патогени викликають так називаємо інфекцію, пов'язану з наданням медичної допомоги, тобто інфекція, те, що раніше називали носокоміальна або внутрішньогоспітальна інфекція, зараз є сучасне поняття інфекція, пов'язана з наданням медичної допомоги. Ну і от бачите, країни, які найбільше або найбільш якісно оцінюють ці. І от які, скажімо так, патогени ви бачите, це ацинетобактер баумані, це псевдомонас аеругіноза, це ентерококус фекаліс, феціум, я вибачаюсь, клебсієла пневмонія, ешерихія колі, золотистий стафілокок, зокрема метицилін-резистентний золотистий стафілокок. Ну і ви бачите, що з ними пов'язана висока смертність. І це, власне, є основною причиною, чому не просто зростання антимікробної резистентності, суттєво зростає смертність, пов'язана з антимікробною резистентністю. Це одна із клінік, сучасної клініки, яка надає допомогу, в тому числі пораненим. Таким чином, тут багато є причин для того, щоб виникали, ну, скажімо так, і розвиток антибіотикорезистентності, де вже взагалі поступали в лікарню пацієнти, які отримали тривалу антимікробну терапію, часто це вже вони носії резистентних штамів. Ви бачите, коли ми візьмемо і почнемо всіх сіяти, визначати, то в нас на перше місце виходить клебсієла пневмонія, та, яка ми говорили, що є знаковий патоген. На другому місці ацинетобактер баумані, далі псевдомонас аеругіноза, тут же метицилін-резистентний стафілокок. Це, в принципі, ті патогени, про які ми говорили. І ці патогени, вони виявляються дуже високорезистентні. От дослідження, яке було проведено у 2024 році, не нами, а CDC, і було показано, що практично всі штами клебсієли пневмонії, які виділялися, які були пов'язані з наданням медичної допомоги, вони були всім максимально резистентні. Таким чином, бачите, 60% резистентні до карбапенемів, ну, а до цефалоспоринів третього покоління були всі штами резистентні. Тобто в Україні питання антибіотикорезистентності, воно додатково, крім того, що була пандемія, коли призначалися антибіотики досить, ну, скажімо так, невитримано. Але і те, що війна, те, що поранення, те, що потреба в антимікробній терапії, все це призводить до того, що ті процеси антимікробної резистентності, які є в світі, то вони у нас ще більш акцентовані. Знову ж таки, повертаємось до всього світу, як ми вже сказали, є 6 патогенів, які активно вивчаються. І от, наприклад, один із них – псевдомонас аеругіноза. І до чого він чутливий? От препарати, які там показані, всі крім одного, це препарати групи резерву. Тоді як один препарат, який знаходиться в самому низу, амікацин. Ви бачите, до нього висока залишається ще тут чутливість, 85,8%. І це лікарські засоби, які відносяться до групи доступу. Таким чином, це ті антибіотики, з яких переважно має починатися антимікробна терапія. Тобто ніби повернулася епоха, коли аміноглікозиди стали дуже важливими лікарськими засобами, тому що з одного боку це група доступу, з іншого боку до них чутливі мультирезистентні патогени. І от питання призначення антимікробних препаратів, воно в всьому світі зараз переглядається через створення так називаних програм адміністрування антимікробних препаратів або antimicrobial stewardship. Тобто ці програми, вони націлені на те, щоб в лікарнях створювались умови для оптимізації призначення антибіотиків. Для цього в стаціонарах створюється відділ інфекційного контролю. На базі відділу інфекційного контролю створюються команди з адміністрування, тобто фахівці, які націлені на те, щоб здійснювати відповідні впливи і так називаємо інтервенції з адміністрування антимікробних препаратів. Дуже важливо, щоб під цьому підтримувався зворотній зв'язок, тобто регулярно оцінювалось, які результати і терапії, і локальний моніторинг, наскільки росте антимікробна резистентність. Все це має обговорюватись і, якщо треба, проводилось, щоб навчання із персоналом, щоб оптимізувати призначення антимікробних препаратів. І завдання, які для нас стоять, ви бачите, вони практично зараз в двох сферах. І це стосується і стаціонара, і первинної ланки охорони здоров'я. Для стаціонара обов'язково, щоб всі призначення антимікробних препаратів були після того, як набраний матеріал на бактеріологію. І бачите, цей показник якості має бути 100%. Ну зараз це близько 20%, не більше в Україні. Другий показник, практично він спирається на одне. А які антибіотики призначаються? Групи доступу чи спостереження чи резерв? І ви бачите, що ставиться завдання, що стаціонар, щоб не менше ніж 60% препарати групи доступу, а якщо первинна ланка охорони здоров'я, не менше ніж 95% це препарати групи доступу. І що це за препарати, ми про це будемо говорити. Крім того, методологія призначення має бути така. Лікар, якщо потрібно, емпірично може призначити і комбінацію, і препарат широкого спектру дії, тобто призначити те, що має допомогти пацієнту, але коли він бачить, що це бактеріальна інфекція. Тобто, прийнявши це рішення, лікар призначає антимікробну терапію. Але через 48-72 години має переглянути антимікробну терапію, і тут уже враховуючи і перебіг захворювання, і дані лабораторної діагностики, дані мікробіології, які вже прийшли, якщо треба, коректує антимікробну терапію. І от якраз корекція – це наша велика слабкість. Тобто у нас часто призначається досить непогана антимікробна терапія, але вона тримається надто довго. Або призначається комбінація, яка через 3 дні виявляється вже недоцільно, оскільки висівається патоген, який міг би бути чутливий до одного з препаратів, але при цьому продовжується антимікробна комбінована терапія тривалий час. Тобто оцей перегляд через 48-72 години – це дуже важлива річ, і вона має здійснюватись і в стаціонарах, і на первинній ланці охорони здоров'я. Як приймається рішення? Чудово, якщо в закладі охорони здоров'я вже створені так називаємо локальні маршрути пацієнта по кожному захворюванню, по госпітальній чи негоспітальній пневмонії, по отиту і так далі. Якщо його нема, лише тоді ми користуємось уніфікованим клінічним протоколом. Якщо чомусь заклад охорони здоров'я, ну, скажімо так, має патологію, на яку нема уніфікованих клінічних протоколів, є інші джерела, в першу чергу це різні гайдлайни, які, наприклад, видаються асоціаціями. Дуже важливо користуйтесь так називаємо textbook ЕВ, тобто ВОЗівський підручник, який дозволяє практично для кожної патології, яка, ну, найбільш поширена, підібрати антимікробні лікарські засіб. Ну, а якщо вже цього не, скажімо так, ми не можемо скористатись, лише тоді, будь ласка, є і систематичні огляди, є і дані рандомізованих досліджень, і є досвід інших фахівців. Звичайно, на нього треба спиратись, але в першу чергу я нагадую про те, що у нас є, ну, скажімо так, і потреба, і це загальний такий підхід з точки зору доказової медицини, ми маємо користуватись тими гайдлайнами, які є, які зараз використовуються.
Даний посібник, він доступний в інтернеті, ви легко його можете дістати. І тут описано всі ці так називаємо інтервенції адміністрування антимікробних препаратів, які обов'язкові для стаціонарних умов. Я, з вашого дозволу, зараз не буду на них зупинятись, просто нагадаю про те, що це прописані правила, які мають здійснюватись в кожному стаціонарі. Тому що якщо це не здійснюється, наприклад, гарна клініка, 24 рік, Мадрид, але якщо не проводиться адміністрування антимікробних препаратів, помилок так багато виникає, бачите, 50% невідповідна терапія, 30-денна смертність 25% лише від того, що неправильно, не своєчасно поставлений діагноз, невідповідно призначається антимікробна терапія. У всьому світі зараз іде редукція на використання антимікробних препаратів, таких як фторхінолонів і макролідів. От, наприклад, почали менше призначати фторхінолонів і суттєво зменшилась поширеність резистентної псевдомонаса аерuginosa, резистентного метицилін-резистентного стафілококу. І тому, коли призначаються антимікробні препарати, особливо препарати групи резерву, в сучасних умовах обов'язково заповнені так називаємо форми преавторизації, яка надсилається в відділ інфекційного контролю в стаціонарах, і далі вже приймається рішення. Або клінічний фармацевт схвалює, оскільки бачить, що даний пацієнт потребує саме препарати групи резерву, оскільки це мультирезистентний патоген, є високий ризик внаслідок тяжкості захворювання. Іншої ситуації він не схвалює, нагадує про те, що є локальні маршрути пацієнта, якими треба користуватися. Тобто преавторизація, вона є обов'язковою зараз вимогою для того, щоб оптимізувати антимікробну терапію. Тест на прокальцитонін може використовуватись з багатьма показаннями і для початку антимікробної терапії, і для того, щоб вирішити питання, чи припиняти її, чи ефективна вона, чи неефективна. І з тих даних, які є у світі, найдоцільніше все-таки використовувати, коли треба завершити антимікробну терапію, але є сумніви. Ну, наприклад, ви лікуєте сепсис, грам-негативний, 7 діб, це основна зараз рекомендація. Але у вас є сумнів, чи достатньо 7 діб. Ви бачите, що клінічно пацієнту суттєво краще. Ваш сумнів може розрішитись, зокрема, тестом на прокальцитонін, як згідно нашому стандарту, нормальний результат, ви можете відміняти антимікробну терапію. Теж дуже важливий аспект – це алергія на антибіотики. Вона стала дуже, скажімо, таким маркером, що часто призводить до того, що призначаються препарати альтернативні, які більш несуть ризики і резистентності, і при цьому з ними асоціюється більше побічних ефектів. Нагадую про те, що переважно алергія на антибіотики раніше була пов'язана з пеніциліном. Вона частково перейшла ніби на амінопеніцилін, але частота алергії на амінопеніцилін значно менша, ніж на пеніцилін.
А от перехресна резистентність, як ви бачите, взагалі цефалоспорини можуть викликати також алергічну реакцію у вигляді перехресної резистентності, але частота менше 2%, карбапенемів менше, ніж 1%. Таким чином, якщо є ризики тяжкої алергічної реакції, безумовно, пацієнт має розглядатись лише в плані альтернативної антибіотикотерапії, бета-лактами можуть не призначати. Але там, де це сумніви, там, де якщо й була алергічна реакція, була не тяжка, то тут розглядаються два варіанти. Перший варіант, якщо вона була не тяжка лише на пеніциліни, цефалоспорини можуть призначати, оскільки ризик перехресної алергії досить невисокий і вона буде не тяжка в будь-якому випадку. Ну, а якщо, скажімо так, є потреба і тривалої особливо антимікробної терапії, і є час провести алерготести, відповідні, так називаємо, спочатку робиться прик-тест, внутрішньошкірна проба, потім провокаційний тест, і якщо вони всі негативні, зняти взагалі питання алергії на антибіотики. Виявляється, що якщо так проводиться, серед тих пацієнтів, які поскаржуються на алергію на антибіотики, у 90% можна зняти це питання, тобто ліквідувати це питання. Дуже велике значення має оптимізувати призначення саме в первинній ланці, оскільки з одного боку у нас є стандарт, який говорить про те, що треба оптимізувати антимікробну терапію, і є показник якості, 95% мають бути препарати групи доступу. З іншого боку, у нас нема тих передумов, щоб впроваджувати адміністрування антимікробних препаратів, так як, наприклад, це проводиться у всьому світі, от, зокрема, от чотири, так сказати, ключові поняття, як впровадити саме в амбулаторній мережі адміністрування антимікробних препаратів. Навіть такі прості речі, як просто інформація, коли треба, а коли не треба антибіотики, виявляється, досить гарно працює, на майже половину пацієнтів не призначаються антибіотики там, де це не потрібно. А там, де впроваджуються швидкі тести, де впроваджуються локальні настанови в первинній ланці охорони здоров'я, там, де впроваджується, якщо треба, консультація фармацевта і інформаційна підтримка, тобто мається на увазі контроль за тими антибіотиками, які призначаються, і можливість моніторувати ці процеси, виявляється, що на двічі, скажімо так, можна у 30% лише призначати антимікробну терапію, порівнюючи з тим, що було до того. Тренди призначення. Я звертаю вашу увагу, у всьому світі переважно акцент на призначення пеніцилінів розширеного спектру. І вони є основними антимікробними препаратами. То як в Україні у нас макроліди, у нас фторхінолон залишається дуже поширеними молекулами, дякуючи тим, що проводиться вже більш-менш, так сказати, пояснення, і фторхінолони почали призначатись менше, ніж хоча б цефалоспорини, і пеніциліни трошки більше почали призначатись, але все-таки Можна сказати так, оця тенденція, яка є в країнах з низьким середнім рівнем доходу, вона характерна і для нас, зокрема, призначень дуже багато макролідів і фторхінолонів. Нагадую, що макроліди – це група спостереження, фторхінолон, зокрема левофлоксацин, це взагалі група резерву. Ну і звертаю вашу увагу, в стаціонарах трошки покращили тенденції призначення антибіотиків. Ви бачите, було 25%, зараз 46% препарати групи доступу. Тоді в амбулаторній мережі оця тенденція, яка була, так і залишилась. Переважно призначаються препарати ніби групи доступу, але майже більше ніж половина – це або препарати групи резерву, або препарати групи спостереження. Хоча нагадую, що це має бути лише 5% них. І лідером продажів у нас є, бачите, азитроміцин, який призначається навіть там, де можна було б його не призначати. Тому дуже коротко давайте на деяких кейсах розглянемо, як ми можемо змінити тактику призначення антибіотиків. У нас дитина 6 років, закладеність у правому вусі, помірний нежить, слабість, підйоми температури тіла. Тобто тут описаний у нас середній отит. Причому у цього пацієнта ще й був висип на амоксицилін у віці 3 років. Як ми будемо приймати рішення? Я рекомендую скористатись textbook EV. Він нам показує, що можна призначати амоксицилін або амоксицилін-клавуланат, тобто амінопеніцилін першої лінії. З іншого боку, нагадую про те, що не обов'язково антибіотики рутинно при середньому отиту. Якщо є можливість розрішення цього процесу, не обов'язково його призначати. Але в даному випадку це шостий день захворювання. Ми звертаємось до нашого уніфікованого клінічного протоколу. Тут ви бачите, у нас може бути амоксицилін-клавуланат, але ми не можемо його призначити, оскільки в нас була алергія на амоксицилін. Таким чином, у нас є альтернатива, цефуроксим, ми можемо його призначити. Таким чином, призначимо терапію. У нас буде цефуроксим аксетил, ну і відповідно є препарати, які можуть мати молекулу цефуроксим аксетил, ну, наприклад, зінат, він якісний препарат. Давайте інший випадок розглянемо. Таким чином, ми в першому цьому нашому випадку, навіть у дитини з алергією на пеніциліни, обійшлись без призначення макролідів, фторхінолонів, ми змогли залишитись на бета-лактамах і таким чином мінімізувати ті ризики, які могли бути пов'язані із ростом антибіотикорезистентності і з частотою побічних ефектів. Тут у нас дитина 5 років, непродуктивний кашель, зниження апетиту, в'ялість, підйоми температури. І клініка описує того, що у нього пневмонія, і крім того, в анамнезі прийом амоксициліна нещодавно через те, що у нього був тонзиліт. Діагноз негоспітальна пневмонія. Звертаємось також до textbook ЕВ. Нам рекомендують знову ж таки амоксицилін, може використати і інші засоби, але звертаю вашу увагу, часто це поєднується з гентаміцином, але це що стосується дітей раннього віку.
Є як альтернативний вибір цефалоспорини третього покоління, бачите, цефотаксим або навіть цефтріаксон. Я єдине нагадую, що цефтріаксон в Україні відноситься до препаратів групи резерву. Тут він позначений, бачите, жовтеньким, тобто мається на увазі препарати групи спостереження, але в Україні саме цефтріаксон відноситься до препаратів групи резерву. Але бачите, що вони йдуть на одному рівні, цефотаксим і цефтріаксон. Чим вони відрізняються? Лише фармакокінетикою. Спектр дій у них однаковий. Таким чином, звичка просто призначати цефтріаксон призводить до того, що ми менше використовуємо такі препарати, як цефотаксим, які є абсолютно в цьому плані однаковими. Коли ми подивимося на стандарти лікування, які є, то бачите, наш уніфікований клінічний протокол або стандарт медичної допомоги дозволяє призначати бета-лактами, можна при необхідності призначити і макроліди, особливо там, де є ризик мікоплазменної пневмонії, тобто там, де те, що називається атипова флора викликала бактерію. В даному випадку ми можемо зупинитись на амоксициліні клавулановій кислоті, оскільки наш пацієнт нещодавно отримав амоксицилін, таким чином є певний ризик, що може бути патогени, які виділяють бета-лактамаз. Ну і амоксиклав – це гарний препарат, ми його знаємо, він використовується широко. Ще давайте розглянемо один кейс. У нас доросла людина, чоловік, 36 років, але знову ж таки у нього описана клініка пневмонії. У нього, як багатьох дорослих людей, є уже ряд хронічних захворювань, є у нього деякі звички, наприклад, куріння, які погіршують ризики, пов'язані із перебігом цієї пневмонії. Тобто у нас негоспітальна також пневмонія і не тяжкого перебігу. Ну, нагадую, що негоспітальна пневмонія, це цим самим ми підкреслюємо, що і патоген, швидше за все, пневмокок. Ну, може бути Мораксела катараліс, може і інший патоген, але частіше за все, все-таки це пневмокок, і він має бути чутливий до звичайних наших антибактеріальних лікарських засобів. Беремо textbook ЕВЕ, бачимо, що в нас знову ж таки амоксицилін або амоксицилін клавуланат, або може навіть доксициклін. З іншого боку, оскільки наш пацієнт має алергію, таким чином можемо порекомендувати, оскільки вона не тяжка, препарати, наприклад, ті ж самі цефалоспорини третього покоління, оскільки перехід, ми пам'ятаємо, ризик алергічної реакції невеликий, а при цьому цефалоспорини третього покоління значно краще розглядаються, і такий препарат може призначатись, тому що стандарт нам прямо говорить про те, що необґрунтоване призначення і макролідів, і фторхінолонів не рекомендується. Лише тільки ті випадки, коли без них не можна обійтись. Тому краще призначати саме препарати першої лінії. В даному випадку препаратом третього покоління може бути для перорального застосування, оскільки не тяжкий перебіг цефподоксиму, проксетил, ми можемо з ним користуватись, препарат Цефма, бачите, може використатись в даному випадку.
Ну, ще є ряд лікарських засобів, які можуть бути використані. Той же самий амоксицилін може використати, препарат Оспамокс можуть використовуватись, і макролідні антибіотики, ну і амоксиклав, ми вже сьогодні говорили, гарне поєднання, скажімо так, і антибіотика, і захисту від бета-лактамаз. Ну і макроліди, вони також можуть використовуватись, особливо там, де є ризик внутрішньоклітинних патогенів. А це я вам хочу показати слайди, які показують в DDD, бачите, в біліонах. Тобто DDD – це визначені добові дози. Тобто, яка ситуація все-таки по призначенню антибіотиків передбачається у всьому світі? Вона, як ви бачите, невтішна. Антибіотиків будуть призначати більше. І тому саме в цих умовах дуже велике значення має якісно правильне призначення антибіотиків. Ми зараз з вами акцентували увагу, що треба робити акцент саме на препарати групи доступу. Це амінопеніциліни, в першу чергу, це доксициклін, це, якщо тяжкий пацієнт, аміноглікозиди, оскільки вони вже вживаються лише парентерально. Так от, саме призначення препаратів групи доступу має бути в центрі уваги, оскільки цифри, які ставляться як індикатор якості в всьому світі, це саме те, що серед структури призначень має бути вже не 60%, як рекомендує наш стандарт якості, а деякі автори рекомендують 65%, а сесія ООН, яка була в вересні минулого року, вона націлює, щоб до 30-го року було не менше ніж 70% серед всіх призначень, це саме препарати групи доступу. Оскільки цей тренд зростання антибіотиків, як ви бачите, досить невтішний, то якщо ми будемо робити акцент на правильні антибіотики, ми будемо зберігати при цьому чутливість до антибіотиків, і в результаті ці молекули будуть працювати, і ми суттєво зменшимо смертність від нашої резистентної інфекції. Ну і нагадаю, яка ж це смертність? От в 2016 році, коли впроваджувались основні, скажімо так, нові підходи до боротьби з антибіотикорезистентністю, тоді 700 тисяч помирало щорічно від резистентних інфекцій. За даними 2024 року, це майже 8 мільйонів. І це досить, я б сказав, невтішна цифра. Вона показує про те, що резистентність крокує так швидко, як не очікувалось. Тому дослідницька група Європейського парламенту навіть націлилась, скажімо так, на суттєві зміни і національних планів боротьби з антибіотикорезистентністю, і взагалі глобальної боротьби. Зокрема, ставляться завдання, як я вже говорив, про суттєве збільшення препаратів в структурі групи доступу, зменшення неприйнятного використання антибіотиків як в гуманній медицині, так і в ветеринарній медицині. Я щиро дякую за увагу.